Холодний Яр – місце знакове для українців. Саме тут почалося найбільше повстання проти польської шляхти – Коліївщина під проводом Максима Залізняка та Івана Гонти. Саме цьому повстанню Тарас Шевченко присвятив свою поему «Гайдамаки» та вірш «Холодний Яр». Наша 93-я окрема механізована бригада носить славетне ім'я історичного місця воїнства козацького. І тому виступ в урочищі носив ледь не сакральне значення.
Не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дивлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб тихо сміялись, було мирне небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, я пишаюся, мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сиділа з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, Повертайся живим, повертайся живим. Ранком добрим, коли ми все ж настане, коли сніг не розлучений ти, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Я вірю, я знаю, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
З липня 2022-го воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» обороняють Україну на Донецькому напрямку і щодня беруть участь у запеклих боях з переважаючими силами противника.